От ранок і настав. Баночки я дістала, пообтирала. Дуже гарно дивиться все. Подивіться, така біленька рибка. До речі, що хочу сказати. Цей рецепт приготування консерви годиться до любої рибки. От, він простий і смачний. Так що готуйте, рекомендую. Рецепт провірений. Хочу ще показати вам, з минулого року у мене от одна баночка залишилася рибки в томаті з овочами. З овочів тут морква і цибулька. От, бачите, нічого їй немає. Стояла просто в кладовці в мене на лоджії на кухні. Ну і само собою, хто мене дивиться, от, в мене тут лосось закритий, теж є ще багатенько баночок, так що на зиму запаси в мене зроблені. Ну, це свіженькі. Усім добра, миру, злагоди і саме головне – перемоги нашій рідній ненці Україні. Щасти, друзі, в усьому. До побачення. Взимку буду відкривати цю консерву і обов'язково зніму відео і покажу, яка рибка вийшла і на смак, і як там діло обстоїть з кісточками. Я гадаю, що все гарно-гарно приготувалося. І кісточок зовсім не чутно, ну хіба та, що йде по хребтові. Тримати таку консерву можна і в кладовці, але бажано в прохолодному місці.